Доброго дня, друзі! Вітаю вас на нашому каналі Zarichne Agro Company. Мене звати Сергій, і сьогодні ми поговоримо з вами про дуже важливу сферу діяльності в тваринництві, а саме ветеринарію. Чому я хочу зробити такий акцент на ветеринарії? Тому що вона займає одне із важливих місць в роботі молочно-товарної ферми. В наших планах є намір створити таку рубрику, де ми будемо висвітлювати основні принципи профілактики та лікування тварин. Адже дуже часто ми отримуємо запитання від наших колег та партнерів саме в цій галузі. Сьогодні ми піднімемо тему, яка є достатньо актуальною і несе в собі великі збитки в молочно-товарному бізнесі, і це мастит. Що собою являє мастит? Простими словами, це запалення молочної залози, тобто вимені. Існує декілька етапів прояву маститу. Це субклінічний, тобто прихований, гострий – це коли появляються ознаки хвороби, та хронічний, який повторюється з певною періодичністю. Основними ознаками маститу являються відсутність або зниження надою, пригнічений стан тварини та поява в молоці серозних скупчень. Взагалі ознак набагато більше, але саме ці основні та найбільш поширені. Однак головне питання – як виявити прихований мастит, щоб він не переріс в гостру форму. На кожній фермі існує протокол доїння корів, з яким повинен бути ознайомлений кожен оператор машинного доїння, в якому зазначені такі основні правила, як візуальний контроль якості молока та вимені, гігієна доїння. Тобто перед тим, як оператор машинного доїння підключить тварину до апарату, він повинен вимити вим'я, оглянути стан вимені, чи немає пошкоджень, набряків і так далі. Зробити здоювання перших цівок, вже в яких ми можемо побачити перші прояви маститу. Основними причинами маститу можуть бути механічні пошкодження вимені, недодоювання молока у корів та неналежне утримання тварин. І що ж робити, якщо ми дійсно виявили мастит? Таку тварину ми одразу ізолюємо в окрему групу, яка доїться не в товарне молоко. Таких корів ми лікуємо внутрішньоцистернальними препаратами, тобто вводимо препарат в уражену долю вимені. Якщо ми бачимо, що ситуація досить складна, то до такого лікування ми додаємо ще внутрішньом'язево введення антибіотику. Головними аспектами швидкого видужання корови є повне видоювання молока та правильне та стабільне введення препарату. Зазвичай такі корови лікуються до 5 введень препаратом. А далі після повного одужання ми проводимо контрольний аналіз на антибіотик в молоці. Випускаємо в товарне стадо. І так, робимо висновки, що головні правила профілактики маститу є дотримання протоколу доїння, суха та чиста підстилка та дезінфекція приміщень для пригнічення та знищення патогенної мікрофлори.
На цьому в нас все. Надіюсь, вам було цікаво та корисно. Чекаємо на ваші запитання та коментарі. Також не забувайте про підтримку нашого каналу вподобайкою. До нових зустрічей!